Стали відомі, друзі, подробиці побиття співака Велбоя. Виявляється, Антон сам напросився. У всякому разі, саме так стверджує військовий Артур Гаспарян. До журналістів програми ЖВЛ, власне, звернувся військовослужбовець, якого звати Артур Гаспарян, з позивним Джигіт. І він каже, що бачив бійку з Велбой і запевнив, що артист, далі цитую, напросився на гулю сам. Артур каже, що разом з побратимами приїхав до Києва, аби забрати пікапи та станції РЕБ, і загалом їх було 13, а також двоє львівських блогерів, які допомогли придбати, власне, ці необхідні речі для військових. Ну і ближче до вечора компанія прийшла в один з закладів столиці, у якому зустріли Велбоя. І Гаспарян каже, що був знайомий із співаком, але потім якийсь стався конфлікт, під час якого артист, далі цитую, був досить агресивним. І за словами Артура, один із побратимів хотів нормально вирішити конфлікт, але Велбой нецензурно висловлювався в бік військовослужбовців. Ну і співак взагалі, за словами Гаспаряна, зняв взуття і шкарпетку зі своєї ноги і підніс до військового і сказав: «Понюхай». Гаспарян каже, що є навіть відеодокази, і надав ці відеодокази журналістам. Ну і після цього конфлікт став серйознішим, тому компанія вирішила піти з закладу, але Велбой знову ж таки наздогін відправляв їм різні нецензурні слова, і через що львівський блогер Льолік, він не втримався і побив Велбоя. До речі, журналісти ЖВЛ двічі звертались до Велбоя за коментарями, але не отримали цих коментарів, отримували тільки відмову. Ну і це вже не вперше, коли у артиста проблеми, і багато хто каже, що це через нестабільний емоційний стан. І я вже говорив про те, що дуже хочу, щоб Антон зміг пройти всі негаразди, і ми знову побачимо його усміхненим і почуємо від нього нові кльові пісні.